Бійці 3-ї штурмової – одні з найлютіших і найвідважніших воїнів. Сьогодні вони займають рубежі оборони, впевнено відбивають накати та розбивають техніку окупантів. У цьому на власні очі переконався настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко, днями відвідавши наших соколиків на бойових позиціях за кілька кілометрів від нуля.
Ну, перш за все, третя штурмова, вона відповідає своїй назві. Вона справді є штурмова, і вони штурмують ворожі позиції, вони відбивають ті позиції, які, на жаль, були віддані, так. Вони втихомирюють назавжди штурмовиків кацапів. Ось, і це дуже приємно, що вони вміють і можуть їх втихомирювати, так. Я хотів минулого місяця їхати, але були певні перипетії. І, ну, можемо так говорити, мені перебили цю поїздку. Поїздка відбулася. Три автомобілі з Соборного хабу були завантажені так досить серйозно і поїхали до інших добродіїв, зокрема до третьої штурмової, але тоді була поїздка ще й до тридцятки.
Автівку під зав'язку набили не лише смаколиками, а й будматеріалами та щитами для облаштування окопів і бліндажів.
Тому що ворожа арта досить серйозно працює, і те, що хлопці копають тиждень, може бути зруйновано буквально за кілька, там, за годину, за дві, за півдня. Тому бліндажі потрібно відновлювати, окопи потрібно укріплювати. Ось. Попередньо так ми купували для них і такі керогази, щоб готувати їсти, так, і балони до них. Ми купували для них і лопати, і передавали і ломи, і молотки, і сокири, і гвіздки, тут багато чого було. Ось. Передавали в свій час і вебасти. І от зараз що ми везли? Везли будівельні матеріали, везли покришки для автомобілів, тому що колеса там, ну, реально вони викатуються навіть не то, що в ноль, там того нуля вже толком немає, так? Ось, везли багато, ну, там, ті самі каністри пластикові, так? Вони необхідні, тому що в них перевозять паливо, і, ну, це так само розхідний матеріал. Ти привіз, а якщо воно проживе там кілька днів, ну, кілька, може, тижнів, це дуже добре, а потім його просто не стає. Привезли традиційно смаколики.
Дорога, звісно, була непростою. За добу усього 2 години сну, резюмує Віталій Юрочко. Та це дрібниці порівняно з тими умовами, у яких нині героїчно боронять нашу країну українські захисники.
Ну, їхали реально так, навігатор зупинився, і тоді потім були тільки орієнтири. Орієнтири, тому що мобільний зв'язок відсутній, інтернет-зв'язок відповідно відсутній. Так, їдемо туди, повертаємося туди, там є орієнтир такий, звертаємося туди, нас зустріли.
Ми були на полігоні, де, власне, хлопці тренуються, по суті, кожен день, і це радує. Інша справа, що це жахіття, ти йдеш, і в тебе під ногами просто коврик з гільз, так? Так, це вишкіл, він потрібний вишкіл, і як показує практика, і як показує останні оці, власне, бої 3-ї штурмової бригади, завдяки їхньому вишколу втрати в них мінімальні. Вони є, на жаль, але вони мінімальні. Відносно інших тих суміжників, які в них є, так? Ось, відпрацювання дуже багато йде, були на, скажімо, там, де стрілкова зброя, були в тих місцях, де вони відпрацьовують гранати, там цілі мережі викопані спеціальні отих окопів. Показували, де були використані гранати. Ми купляли їм гранати, кілька сотень гранат купляли їм. Ну, навчальних, так, але разом з тим.
У славнозвісній третій штурмовій з гідністю несе військову службу і бієць Прилук Олександр Виноградчий. Нагадаємо, це для нього потужна команда волонтерів Соборного хабу згуртовано збирала на РЕБ та інші важливі речі.
Очі реби працюють, які ми передавали?
Реби працюють, на відміну від інших ребів, які прилучани отримали від міської влади, то наші працюють реби. Наші працюють, наші захищають, наші навіть попри от вже численні уламкові ураження, бо таке було, так, реби робочі. Ось, бо ну, є моменти свої. Бо я власне, запитувався, так? Запитував, кажу, який стан, реб, батька, реб працює, все круто. Приїжджаємо на позицію, ну що таке позиція? Ну, тобто є військові позиції, ми були менше 20 кілометрів до нуля, де лежать гори трупів. Як сказано було, каже батько, ми на тижні один наш відділ поклав 3 роти жмурів, двохсотих, так? Це тих, що ми могли порахувати. А скільки було трьохсотих, які переходили в двохсоті, це тільки, ну це тільки. Ось. Тому армію треба мотивувати, армію треба підтримувати, так? Тому що якщо її не буде, нас точно не буде. Не буде навіть тих могилок, на які ми ходимо когось провідувати.
Сьогодні волонтери Соборного хабу закривають левову частину запитів з матеріально-технічного забезпечення наших бійців.
Розкажу ситуацію. Приїхали ми, ну, на одну таку локацію, і виходять такі мужні, браві, дуже юні насправді люди. Ну, комусь заледве за 20, ось, комусь трошечки під 30, так? Ось, ну, і всі такі, ну, вони всі такі розписані різного роду кольором, різними фарбами, в різному стилі, і такі мужні, такі загартовані. Ну, це без іронії. Ну, йдуть і так дивляться, так, йдуть, ну, прийшов якийсь ще один бородатий, тільки <laughs> ось, Ми розгружаємо, розгружаємо, ну і ходить там один, я не буду говорити його по позивному, і так дивиться, дивиться. Та. Ну, не з підрозділу, думаю, ну що це таке? Коли крутнувся, дивиться, його вже немає. Коли, може, 7-10 проходить, проходить, пачка, спасибі вам. Я кажу, за що? Ну, це ж, типа, ви там підганяєте різні, там, він так трохи русить. Я кажу, та ні, це я вам не підганяю різного, я вас просто напрягаю, бо це ж мені відосики пишете, відосики ми будемо робити, не питання. Я кажу, ну добре. Ну, спасибі. Я кажу, та це не мені, це людям.
Війна стосується всіх, а перемога залежить від кожного. Керуючись цим девізом, волонтери Соборного хабу продовжують оперативно закривати запити наших бійців, бо вони з кожним днем зростають. Адже на війні то розхідники, від яких, на жаль, залежить життя наших бійців.